Всім привіт, тут така от краса. І зараз про чоловічу красу. Може, зарізко. Ну, буває так. Воно ж, коли ти проходиш випробування різні, стаєш більш дорослим, то, звичайно, що інакше дивишся на світ. І от я почну з історії. Колись я працювала в обласній адміністрації, була молода і наївна. <laughs> І до мене залицявся там один чоловік, який він з Грузії, іммігрант у Іспанію. Я не пам'ятаю, скільки він років прожив, 10, я думаю, на той час. Ну, ще не був у нього громадянство, він думав над громадянством, я вже отримала. А так я не думала бути іммігранткою. І також він залицявся до грузинки із Німеччини заміжньої. Ну, в інтернеті. І я що то на перерві переписую, сиджу, і заходить мій начальник. А він не то, що в нього навіть 5 вищих освіт, і про те, що він психолог, він не бреше. Фахова в нього інша освіта. Він просто розумна людина. Він ніколи не був в еміграції. Але він відразу це побачив і каже: Катя, ну що він тобі це пише, ще іммігрантки пише, нашим жінкам оцю дурню він пише. А що, іспанкам він не потрібен, бо іспанки кажуть, показуй гаманець, доставай. А чи нема проблем з папірами, чи я повинна буду потім проблеми мати? Який зиск ти хочеш з мене мати? Це його питають, нікому не потрібен. Отак. І йому не треба було в еміграції пробути 10 років. <laughs> Він просто розумна людина. До речі, я його там цитувала, і на це моя подруга казала: Боже, ну який розумний чоловік. Отак. В нього орфографія ідеальна була. Просто ідеальна. В двох мовах. Похвалила. І про чоловічу красу. Якщо наші чоловіки, ну, по-перше, коли пропонується тільки місце одне, це, ну, так собі пропозиція. Не цікава. Це сумненька пропозиція, цього дуже-дуже багато. Я думаю, що у будь-якої жінки, у будь-якому віці. Так що я не уявляю, що у вас там за думки, чого ви думаєте, що мені цього тут не знайти. І ще я повинна купу проблем мати через це місце. Так ось, про чоловічу красу.
Коли ви ставите чоловіки тільки на те, що ви гарні, як ви вважаєте, а краса у вас як у дівчаток, то знайте, не всім жінкам, особливо літнім, як я, <laughs> подобаються зовнішньо такі от Лео Ді Капріо. Не всім. Мені він ніколи не подобався, от уявіть собі. Так я ж молоденька була, коли на нього подивилася, дитинкою ще. Ну, а зараз я просто не вважаю, що це гарні чоловіки. Такі от. Тобто ви асоціюєте себе з жіночою цією вродою. Ну, це ж для жінок така врода прикольна, бо чоловік дивиться і в нього підсвідомо, що конкуренції з ним не буде. Ну, а мені що? Мені подобаються тестостеронові мужні чоловіки, а не Барбі. І цікава історія про це. Хочу вам розповісти. В мене є така, ми обмінюємося колкостями в Телеграмі з однією людиною. І її дуже тригерить, ну я не тому так вважаю і ставлю це в Телеграмі. Ну, її тригерить дуже те, що я люблю жіночні там стилі, взагалі там такі от стосунки чоловік, жінка, щоб от були розподілені на стать, чоловік захисник, ви почули, і добитчик. А не я все на мене, а я за вами побігаю за мною. І вам потрібна мама. Ой, нема слів просто. І я поставила, що от сукні нові у моді, жіночний стиль. Ви, можливо, бачили на моєму каналі, дівчата, якщо вам таке цікаве. На це відразу вона поставила фотографію трансвеститів. Я відразу просто подивилась на фотографію, я навіть не читала. Зрозуміла, що переді мною жінки у чоловічому вбранні корейці. Це жінки. Ну, вибачте, навіть бабуїн відрізняє чоловіків від жінок. Ну, я точно, <laughs> навіть психологію не треба закінчувати. Ви можете вдягти штани, я буду бачити, що ви жінка. І навіть якщо ви відріжете собі груди і пришиєте, ми вчора сперечались про це, я кажу, ну воно ж не працює. А мені чоловік військовий каже, ну там працює, ну треба там щось накачувати. Я кажу, ну я саме це і мала на увазі.
Я не сміюсь над цим. Не думайте, що мене вражає, що цей вибір. Та я на здоров'я. Ну, єдине, що воно, на жаль, на здоров'я не буває. Причому оцей пафос, і так вони нап'ють гормони, і так їм це буде коштувати здоров'я і років життя. Що їм буде коштувати? Чим ви захоплюєтеся? Що людина не може, відчуває себе крокодилом, народившись людиною. І чоловіком від того, що там відріжуть, не стане, ви її приш'єте. Груди відріжуть, а інші будуть намагатися пришити і накачати грушею. Чоловіком ви не станете від цього. Мене просто вразило, гарні чоловіки, правда, дівчата, які гарні чоловіки, а це жінки, просто вони мучилися, пили гормони, каліки. <laughs> Ні, ми бачимо, що це жінки-каліки. Я не знущаюсь з цього. Як би я різко не казала, я співчуваю. Але я не вважаю цих жінок гарними. Не вважаю. Для мене це не гарні і не сексуальні. І не чоловіки. Так що теж ви мене, якщо ви думаєте, що ви зробили зачіску, як Лео Ді Капріо, знайте. Я навіть і не подумала, що ви гарний. У мене, до речі, бойфренд був, ну, він з вами позмагався, він справді гарний. От зовні він як лялечка. <laughs> А ви скажете, Катя, так а чого ти? Так мене інше цікавило абсолютно. Він 1,92 м, дуже гарне обличчя мав, статуру. І він теж ото, зубки мої білі, не буду пити каву, щоб зуби <laughs> були білі. А що ти палиш, як паровоз? Нічого, будуть білі, як ти думаєш. Ой, Боже, все, я більше оце терпіти не буду. Це ви побачили бунт. Гарні ви наші. Буду поводитися гідно. Казати всім ні. <laughs> Як я це робила раніше. І такого в моєму житті не було ніколи. Так що, от все, що я вам хотіла сказати, показала вам океан, скелі і он чудову церкву. Послухала, які я обітниці <laughs> дала. Ні, ну подивимось, що воно буде. Ну, зараз ні. Зараз для мене це не гарно, і я такого не хочу. І так і буду всім казати.